Слава нашому Господу, браті і сестри! Сьогодні це такий святковий радісний день, хотілося б привітати всіх вас. Христос воскрес! Слава Йому навіки! Бог дарував цей день. І з самого ранку, я думаю, кожен з нас відчував на собі особливе переживання радості, особливе усвідомлення великої Божої благодаті, яка подана для людей на цю землю, що наш Отець Небесний у великій своїй милості віддав жертву найдорожче, віддав Сина Свого. І ми маємо викуплення кров'ю Його, маємо прощення наших гріхів. Ви знаєте, апостол Павло до євреїв пише, що по закону все очищається кров'ю, і без пролиття крові не буває прощення. І цією жертвою згодився стати непорочний, святий Агнець Божий, Ісус Христос. Браті і сестри, і так роздумуючи в сьогоднішній день про ці події, які відбулися, які відбулися зміни в усьому світі, що відбулося у всесвіті, браті і сестри, величезна перемога, величезне торжество світла Божого, милості Божої до людей і та велика радість, дар вічного життя, подарований для кожної людини. Кожний, хто буде вірувати, буде спасений. І я також хотів би нагадати Слово Боже, де записано Дії святих апостолів, 10 розділ. Це той момент, де апостол Петро по волі Божій, навіть не своєї ініціативи, але по тому, як йому Господь відкрив, знаходився в домі язичника Корнилія, і де він багато чого зрозумів, де йому було відкрите те, що він раніше не розумів, але Бог йому відкрив. І я читаю із 34-го вірша, апостол Петро говорить такі слова. А Петро відкрив уста свої і сказав: «По правді я пізнаю, що Бог не дивиться на особу, але в кожному народі той, хто боїться Його і чинить справедливість, приємний йому. Він послав для синів Ізраїля слово, благовістячи мир через Ісуса Христа, що Він Господь усім. Ви знаєте про те, що сталося по всій Юдеї, почавши з Галілеї, після хрещення, яке проповідував Іоанн, про Ісуса із Назарета, як Бог помазав його Духом Святим і силою, який ходив, чинячи добро і зціляючи всіх, кого поневолив диявол, бо Бог був з ним.
І ми свідки цього, що Він зробив у країні юдейській і в Єрусалимі, та вбили його, повісивши на дереві. Але Бог воскресив його третього дня і дав йому являтися не всьому народові, а свідкам, вибраним Богом наперед, нам, які їли і пили з ним по воскресінні його з мертвих. І він повелів нам проповідувати людям і свідчити, що він призначений Богом суддя живих і мертвих. Про нього всі пророки свідчать, що всякий віруючий в нього одержить прощення гріхів іменням Його. Коли Петро ще говорив ці слова, Дух Святий зійшов на всіх, хто слухав Слово. Ісус Христос, який перш переконував своїх учнів в своєму воскресінні. Спочатку Він являвся своїм учням, удостовіряв їх, доказував їм, що Він є той, який помер на хресті, який являється Сином Божим. Ви знаєте, і це переконання передав своїм учням. Навіть написано, що Він, звернувшись до учнів, написано, дихнув і сказав: прийміть Духа Святого. Потім написано, що Він відкрив їм розум для розуміння Писання, щоб вони могли розуміти Писання. Ви знаєте, не все могли розуміти, хоч постійно знаходилися разом з Ісусом Христом в Його оточенні, бачачи, будучи свідками Його діл, які робив Ісус Христос, Його великої сили, яку Він являв. І ця сила являлася і доказувала, що Він є посланий від Бога. Він доказував, що значить Він є суддя, який має право прощати гріхи. В доказ того виздоровлював людей. Браття і сестри, і люди також, удостовіряючись, дивувалися. Але Господь, якби коли після свого воскресіння дав зрозуміти своїм учням, відкрив їм розум для прийняття Слова Божого, розуміння Писання, і тоді говорив для них, що має бути ще впереді. І коли цікавилися учні, дивуючись тому, що відбулося, то навіть запитання ставили: Господи, чи не в цей час ти, постанову робиш для Ізраїля, щоб дати свободу їм від римського іга? Але Христос сказав, що то не та думка і не та ціль, про яку ви думаєте. Але прийде час, що ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, будете моїми свідками. І починаючи з Єрусалиму, Самарії, Юдеї до краю землі, ви будете свідками. І це свідчення, яке несли апостоли, воно було дієве, мало силу. Господь був присутній з апостолами. Він робив великі чудеса їхніми руками. Господь давав прощення, звільнення багатьом душам. Тисячі каялися і пішли до Господа. Діяла Божа благодать і слово, яке говорив апостол Петро, що Бог його помазав, що він ісціляв, він мав владу, він звільняв.
І навіть повеління дав, щоб проповідували, що Він є суддя живих і мертвих. Браття і сестри, і це дійсно збувалося. Язичники, слухаючи це слово, були готові до того, приготовлені серця їхні були. Вони з радістю прийняли Слово Боже, Дух Святий поселився в їхньому серці, і вони раділи, прославляючи Господа. А ці юдеї, які прийшли самі, в ізумленні стали. Що це? Язичники, які не вважалися народом, які були далекі від істини Божої, але прийшов мир Божий, явився Ісус Христос і зробив із двох, написано, одне, устранив стоящу посередині перегороду. Ісус Христос приніс мир далеким і близьким, і в ньому з'єднав усіх перед Богом, браття і сестри, тому що, каже, в одному дусі маємо доступ до Отця в Ісусі Христі. Слава нашому Господу, браття і сестри! Ісус, який воскресший, який живий, Він продовжує діяти й сьогодні. Його слово заклику лунає. І каже апостол Павло до Коринфянської церкви, якби сам Бог просить через нас, благаємо, примиріться з Богом, тому що не знавшого гріха, Він зробив для нас жертвою за гріх, щоб в ньому були всі праведні перед Богом. Яка велика Божа милість, браття і сестри, яка пропозиція і запрошення. Ти можеш мати мир з Богом через Ісуса Христа. Цього миру ти не досягнеш своїми зусиллями, цього миру ти не досягнеш своїми науками, досягненням, пізнанням своїм. Це неможливо досягнути. Людина не може себе удосконалити своїми силами, іначе вона була б незалежна від Господа. Але коли ми приходимо такі, як є, коли заклик Ісуса звучав до людей: прийдіть до мене всі, знеможені і отягчені, і я заспокою вас. Браття і сестри, спокій дає Ісус Христос. Людина не може звільнитися від тягару. Вона своїми силами і розумом, мудрістю не може звільнитися від тих труднощів, які є в житті. Але Ісус, який запрошує, який живий, який є з нами, і Він пропонує: прийдіть до мене, прийти до Ісуса. А те, що потрібно в нашому серці, то Він знає, як зробити, браття і сестри. Єдине, вимагається від людини зробити рішення і крок до Господа. Господь сам вирішить далі, що потрібно робити. Прийти до Господа з вірою, прийняти Його в своє серце, отримати прощення гріхів. Як казав Петро в домі Корнилія, що кожний, хто вірує в нього, отримає прощення гріхів. Через віру. Ви знаєте, це виходило за рамки розуміння людей, які були на той час, при священстві, які понімали, як потрібно бути освяченим людиною, які розуміли, що за Гріх людина має принести жертву і неізбіжно, іначе не можна прийти до Отця Небесного, як тільки через жертву має бути пролита невинна кров животного. Тоді людина якби отримує звільнення і перешкода віддаляється, можна прийти до Бога і отримати прощення. Але проповідь, яку говорив Ісус Христос, яку говорили апостоли, свідкувала інше розуміння, інший підхід до прощення гріхів. Тільки вірою в Ісуса, тільки через жертву, звершену на хресті, людина може отримати звільнення і радість спасіння. Слава нашому Господу! І тому, каже Христос, і помер, і ожив, щоб царювати і над живими, і над мертвими. Такої влади ніхто не має на землі. Один Ісус Христос, який має владу над тими, хто живе на цій землі, над тими, які померли вже, над всіма Він має владу. Ісус Христос, слава нашому Господу! Нехай ім'я Його прославиться, браття і сестри, і в цей радісний день хіба ми будемо мовчати? Хіба ми не оцінимо тої милості, яку явив до нас Господь, якими ми були, де ми були, але покликав нас до свого світла від темряви. Браття і сестри, за це маємо дякувати Господу. Він чекає від нас, щоб ми йому поклонилися. Отець шукає собі поклонників, які будуть поклонятися в дусі і в правді. Сьогодні таких поклонників шукає Отець Небесний. Хай Господь благословить усіх нас, браття і сестри, у цьому зібранні. Хай укріпить нашу віру, хай дасть нам відчути Його прикосновення, Його пронзенної руки, яка приносить мир, зцілення і радість життя. Хай Господь благословить усіх нас. Ми ще раз зараз звершимо молитву, подякуємо нашого Господа, і нехай Його милість буде над всіма нами. Йому слава. Амінь. Стаємо для молитви.